Вітаю всіх підписників на моєму каналі. Хочу вам сьогодні зняти таке коротеньке відео, як я міняв подшипники на варіаторі клас консул, ходовий варіатор. Може, комусь така інформація знадобиться, може, комусь вона буде потрібна, хто може буде розбирати, як, як воно це все робиться. Значить, клас консул, оцей варіатор великий, тут його місце. Він тримається на кріпленнях, на отаких болтах. Тут їх є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять бол-, болтів. Він звідти знімається. З кріплення можна знімати, е, перший раз сам варіатор, а потім вже оцю раму кріплення, де він тримається. На цьому зараз я вам ось покажу. Ось рама. Рама вже от на цю вісь. На цю вісь вже надівається от сам, сам варіатор. Тут шпонка, гайка. З цієї сторони є болт, от, який тримається все. Була проблема яка? Проблема була в тому, що вібрація йшла, коли давав більш май повишену передачу, йшла вібрація. Коли я попустив всі ремені, то я попробував за варіатор. Тут був такий люфт на цих подшипниках. Тут був люфт на цих подшипниках. І отже я розбирав. Розібрав це все. Як я розбирав, зараз я вам покажу. Велике, важке. Значить, тут іде от цей, як він називається, гідравліка ця. Вот. Шток, гідравліка, яка дає повишену, понижену. Воно насаджується на, на це. Тут йде під конусом, тут йде шплінка, шпонка. Хто буде розбирати оцей болт, що йде тут, він йде от там всередині. Тут є ліва, це ліва різьба. Хто не знає, я не знав, що тут ліва різьба. Крутив, крутив, крутив. Потім думаю, ну попробую вліво. І воно розкрутилося. Тут ліва різьба. Отаке воно там йде, тримає. Знімав я його отаким великим сйомником.
Таким великим сйомником, бо інакше нема. Як я його знімав? Три болти, це шпільки від якоїсь машини, від головки. Від головки. Вони дуже крепкі. Значить, я їх сюди вкручував. Там є різьба, бо тому що там вкручуються ці болти, які тримають саме оцей весь повністю весь механізм, ці болти, вони там вкручуються. І ця різьба, вона якраз туди. Отже, я туди вкрутив ці три шпильки на майже всю різьбу. Ось. Зробив отакі, вирізав з металу десять міліметрів. Отакі во штуки, шайби. Просверлив дирку під цю. І ось. Це я закрутив. І тут вже, ось тут, ось тут, я вже ловив лапами з сйомника. Інакше нема. Інакше не, інакше не знімеш. Якщо ловити за тарілки, тарілки чугуню не лопнуть. Нема за що ловити. Тому от така приспособа і дуже добре. Дуже тяжко знімалося. Дуже вели, велику силу треба було прикласти для того, щоб зняти. Аж викручувалися ці шпильки, вигиналися. Але так як вони з крепкого металу, то їх не поламало. Їх не зірвало, не поламало, не різьбу там, не різьбу на шпильках і не вирвало ці шпильки. Це дуже добре. Тому рекомендую шукати такі шпильки, такі болти крепкі, що воно. І метал цей крепкий теж. І ось так. Це я звідсіля зняв. Можна знімати перший раз цей варіатор теж там на комбайні. На місці. Перший раз можна зняти варіатор. Якщо зняти варіатор, тоді легше буде знімати ось ту раму, яка є там. А можна разом з рамою теж зняти і вже на землі це можна зробити. По варіатору цьому, по тарілках. Тарілки тут, ну, мають мінімальний такий зазор. Це все нормально. Це все добре, так подивився, бо тому що той варіатор з того боку барабана я знімав цього року і робив реставрацію. Не зняв я відео, як я то робив. Жа- жалко. Треба було зняти відео, як я то робив. Ніс до токаря, витовчували там втулки. І поставив на втулку, тому що грівся дуже ремінь з того боку. І ця тарілка з того боку на тому варіаторі барабана, вона дуже велика мала, дуже велику мала вже вироботку, там шат. Воно вже там люфтило вже, і коли давав на тисячу двісті обертів, там тисяча навіть вже тисяча двісті, тисяча сто, то дуже велика вібрація вже йшла.
І дуже грівся ремінь. То я зробив, все стало на своє місце. Отже, коли ми це зняв, той варіатор зняв, тут є стопорне кольцо, знімається це стопорне кольцо. З цієї сторони теж стопорне кольцо, відкручується цей болт, і тоді вибивається ця ось, ця ось вибивається сюди. Сюди разом з цим підшипником. Сюди, бо тому що цей підшипник з цієї сторони має великий, з того боку має малий з тої сторони. Він тут має опору і тут має теж опору. Це вже раніше міняли, мабуть, до, до мене, бо я бачу, що навіть от гріли або воно заклинило. Вже це мінялося тут вже робилося, бо підшипники нестандартні були, один однієї фірми, другий другої фірми був, і були китайські. Може, того воно так і люфтило вже. Отже, вибивається ось ця сюди, потім знімається з осі цей великий подшипник, а цей малий подшипник з цієї сторони вже звідтіля прибоєм вибивається в ту сторону. Тут стопорне кольцо, і воно вибивається. Аналогічно назад воно все так і складається. Подшипник цей великий набив на ось на місце, посадив на місце сюди, потім з цієї сторони насадив підшипник цей другий. Значить, номера підшипників. Цей малий підшипник у нас номер тут шістдесят два нуль сім. Це малий підшипник. Цей великий підшипник з тієї сторони, десь тут є, пише на ньому шістдесят три нуль вісім. Цей шістдесят три нуль вісім. Оба підшипники я брав японські. Ну, у нас в магазині ще не було щось кращого. Були різні, а японські самі дорожчі були, і е, я думаю, що вони дуже добре прослужать. Тут є масльонка, що змащувати. Отже, я е, зсередини ті сальники, я їх витягнув, а з, з, з вулиці, з надвір'я, я от, ну, з цієї сторони я сальники ці пооставляв, щоб можна було їх змащувати, щоб вони змащувалися там. Отже, я вже буду складати на місце. Перше складу цю раму, от вона має от ці місця. Зі споду вони йдуть там. От.
Поставлю цю раму на місце і потім вже поставлю оцей варіатор на цю ось. Тут на шпонку. Нічого нема якогось такого тяжкого, але без сйомника це не вдасться зробити. Бо воно там дуже доста туго стояло. Дуже доста туго там воно стояло на місці, щоб його було зняти. Поміняв ці подшипники, ніякого люфта нема зовсім. Зовсім в ідеалі. Я бувало таке, що клав нові підшипники десь. І коли поклав нові підшипники, і вже люфт був там якийсь. Тут зовсім ніякого люфта. Мені це сподобалося, ці підшипники. Дуже добре. Ось таке коротке відео. Ось такий у нас клас консул. Дуже добре йде в роботі. Дуже добре працює. Нарікань на нього дуже мало є. Перший рік, як я його купив, то я розібрав його, зробив повністю йому, повністю йому ремонт, всередині все мінялося. Підшипники, всі підшипники всередині мінялися. І ось він уже третій сезон без жодних таких, ну, можна сказати, якихось то великих проблем. Але все вчасно треба міняти. Є якийсь люфт, є якийсь стук, все треба міняти. Двигун тут Mercedes. Дуже добрий двигун, дуже добре він працює. Двигун Mercedes. Масло не бере в роботі. Ну, якщо любий двигун, якщо він добрий, в доброму стані, то він має йти добре. Що я цього року зробив, це я поміняв задню резину. Лопнуло одне колесо, друге я подивився, що теж вже на тому стані такому, що воно може десь лопнути. Я купив два ската, ось такі, я їх поміняв. Підшипники тут на січкарні я міняв. Підшипники на січкарні, вони проходили в мене два сезони. От вже підшипники на соломотрясах третій сезон пройшли. Там, не знаю, скільки вони мають служити. Не знаю. Подивимося. Подивимося. А так ось.
Кому цікаво, хто буде що розбирати, пишіть. Може, комусь це відео буде по, у, в пользі. Всім дякую за перегляд. Всіх вітаю з святами. Бажаю, щоб в цьому новому році був мир. Цей новий рік приніс нам мир, спокій, мирне небо. І щоб ми могли всі працювати на своїй землі, годувати свої сім'ї, вирощувати і займатися тим, що нам любе. Всім гарного перегляду, ставте лайк, діліться, підписуйтесь на канал. Всім гарних днів.